Всіх вітаю, з вами АЗС Комплект. Пряме включення. Сьогодні у нас буде на відеоогляді заправна колонка 12-вольтова бензинова ЕХ 12-60. Значить, подивимося, які в неї є особливості, яка комплектація, які характеристики і під які задачі вона більше підходить. Ми виготовляємо заправні колонки. У нас більше 100 варіантів колоночок різних типів: бензин, дизель, масло, спирт, AdBlue. Ми можемо виконати такі задачі, які звичайні продавці вам не нададуть. Тут така задача була у людини. Я хочу собі бензинову колонку, але таку, щоб я до неї не підходив, я її не калібрував. Вона мені показує точно, не робить головної болі, і все буде добре тоді. Добре, ми комплектуємося. Лічильник ОГМовський К600, механіка на двох овальних шестернях. Бачимо перехідні муфти по безпеці як на насосі, так і на лічильнику. Обов'язково будемо ставити поворотні муфти як в пістолеті, так і в лічильнику на вхід і на вихід заправочного рукава. Насос 750 Вт, 60 літрів на хвилину, самовсмоктуючи системою байпас. Є зривозахист. В комплектації також у нас підійшов 10-мікронний вологовідділювач з тонкою очисткою, з картриджем з целюлози. Вона очищає, ну, максимальна очистка. І плюс у неї є ще вода, вона відділяє воду. Це нові фільтра, якість дуже класна. Поки працюємо з ними в тестовому режимі, але вже бачу, що вони будуть заходити на нас на склад. Якість, ціна відповідає. Далі, пістолет автоматичний. Пістолет автоматичний двоклапаний бензиновий. Далі йде комплектації повністю всі штуцера з'єднувачі, крокодильчики для акумулятора, рамка монтажна. Тут в цю комплектацію шланги не йдуть, бо під бензин, як правило, у всіх індивідуальний розмір 6, 8, 10, 15 і так далі метрів. То для того, щоб людей не ограничувати в метражі, замовляємо індивідуально, скільки вам потрібно метрів. І того у нас буде комплектація індивідуальна під кожного клієнта. Під кожного клієнта. Цей лічильник мені особисто дуже сподобався тим, що він повністю цільнометалічний, не буде ніякого протікання, ніяких калібрувальних бинтів немає. Є накопичувальний, є моментальний, кнопка збросу. Захисний чохол, ніяких батарейок, акумуляторів не потрібно. Максимально надійно. Вода і так далі, нічого йому не страшно, скажімо так.
По насосу це версія дорожча насоса. Проблем з ним точно не буде. Коштує дорожче, ніж трошки дешевші аналоги, але в бензині економить не слід. Не раджу вам таке робити. Так що, якщо вам потрібні колоночки, будь ласка, знаєте, до кого звертатися. АЗС Комплект. Підберемо найкращий варіант по міні-АЗС, комплектуюча, сервіс, обладнання, фільтрація. Все завжди є в наявності. Відправка кожного дня. Зборка комплектації міні-АЗС 1-2 дні. Працюємо з любою формою оплати. Є самовивіз, є індивідуальна зборка. Дзвоніть, пишіть, будемо робити для вас дуже круті колоночки для перекачування пального. Все, всім гарного дня!